Вітання вчительській спільноті! Сьогодні у нас одинадцяте вересня і традиційно після наших курсів ми проводимо розіграш кодів активації Mozaik STUDENT серед тих учасників, котрі виконали всі домашні завдання, отримали свої сертифікати, а також ті, хто підписався на наш YouTube канал. Таких учасників є багато. Цей місяць був дуже вдалий для багатьох вчителів, тому що зацікавлення є. А також багато хто пройшов ці всі наші навчання до кінця і отримав сертифікат. І це надало змогу нам розіграти ці активаційні коди. Я нагадую, що їх є десять серед наших учасників, а їх набралося цього разу аж сорок чотири. Традиційно ми використовуємо незалежний сервіс Random точка org для того, щоб знати, скільки у нас переможців, хто саме переміг і хто отримає цей сертифікат. І для того, щоб провести цей розіграш, я скопіюю оцей список наших учасників, котрі виконали всі завдання, відповідно в сервіс Random точка org. Ось у нас є всі сорок чотири прізвища. Тепер ми можемо розпочати розіграш і взнати, хто все ж таки отримує електронним листом вже скоро оцей код активації від програми mozaBook, щоб можна було готуватись до уроків, проводити дистанційне навчання та переглядати цікавий цифровий матеріал. Отож, дивимося, хто ж у нас є переможцями. У нас є перша десятка. Я вітаю наших учасників. Це вчителі, котрі вже сьогодні отримують оці коди активації і зможуть вже використовувати програму mozaBook або сайт ю а мозавеб крапка ком на власних комп'ютерах. Нагадую, що цей тип коду активації, він активує обліковий запис і він не обмежує користувача у використанні різноманітних пристроїв для входу в систему Mozaik. Це можна робити як на комп'ютері власному у програмі mozaBook, так і на будь-якому пристрої, де ви зайдете в систему Mozaik. Можна використовувати мобільний телефон, можна використовувати планшет чи різні комп'ютери з операційною системою Windows. Відповідно, цей код прив'язується до вас і він буде вас з моменту активації надавати вам доступ протягом року. Для всіх учасників, які ще мають нагоду і мають бажання отримати цей код, а також отримати цікаві знання з програми mozaBook, з системи Mozaik, я Пропоную вам вже у жовтні зареєструватися на наступний наш етап наших освітніх курсів. Я нагадую для всіх, що наші освітні курси, вони тривають цілий місяць, тобто протягом серпня були вже минулий освітні курси, минулий етап. Відповідно, наступний почнеться з першого серпня і буде тривати до десятого листопада. За цей період будь-який вчитель зможе зареєструватися у нас на сайті. На сайті ви знайдете наші курси на сайті EdPro крапка ю а, в горі, в нашому меню, у пункті «Освітні курси». Відповідно, тут ви зможете і зареєструватися одразу, і переглянути, які саме курси вам доступні для того, щоб ви могли їх пройти. Я вдячний всім, хто нас підтримує, хто вже багато років використовує цю програму. Ми розуміємо, як це важливо для вчителя мати доступ до того матеріалу, який буде цікавий дітям. Тому робимо все можливе для того, щоб таких вчителів ставало більше, щоб програма mozaBook та, наприклад, система Mozaik з'являлася у кожній школі і була доступна нашим вчителям. Дякую вам за увагу і до наступних розіграшів. Чекаю вас на курсах, хто ще не прийшов, а хто ще хоче спробувати свою вдачу і виграти, ви також можете зареєструватися на курси, виконати умови, отримати, отримати сертифікати і брати участь у таких розіграшах повторно. Тому дуже дякую вам, спокійного всім дня і до побачення.